шістнадцятого листопада в Японії вийшла фінальна глава манги tokyo revengers. Крім того, автор манги Кен Вакуї напише вісім бонусних розділів про засновників групи Tokyo Manji. Нагадаємо, що по манзі анонсовано другий сезон, котрий вийде у січні дві тисячі двадцять третього. А прямо зараз відкрите передзамовлення на четвертий том від видавництва «Наша ідея». А вам сподобалась кінцівка токійських? Пишіть в коментарях, але, будь ласка, без спойлерів. Усім бонь-боньк! На зв'язку Торі, а ви дивитесь свіжий випуск новиняшок. Тож беріть смаколик, вмощуйтесь позручніше, ставте вподобайку і готуйтесь слухати, чим завершила співпраця Зоряних війн та студії Ghibli, та що там анонсувала наша ідея на цьому тижні. Наша ідея в рамках свого місяця анонсів відкрила передзамовлення на сьомий том Киці Чі. Вас очікує сто п'ятдесят дві сторінки милої милоти. Ціна по передзамовленню сто сорок п'ять гривень, після сто вісімдесят. В наявності слід очікувати в кінці грудня. Наступного тижня очікуємо на анонс четвертого тому саги про Вінланд та, можливо, анонс свіжого тайтлу, на який видавець натякнув в одному з дописів. А ще радимо долучитись до голосування за новий манга-логотип нашої ідеї. Видавець виставив голосування і радиться зі спільнотою про те, яке лого обрати. Якщо ми правильно усе зрозуміли, то нове лого буде на усіх наступних томах манги від Ні. Але майте на увазі, зазвичай таке голосування носить більш дорадчий характер, тобто видавець може дослухатись, а може і ні. У будь-якому разі посилання на голосування в описі. Цікавий звіт прийшов від Асоціації японської анімації, яка проаналізувала ріст аніме-індустрії за дві тисячі двадцять перший рік. Загалом вони опиралися на продажі фігурок, музики, аніме та іншого. Таким чином вдалося підрахувати і з'ясувати, що індустрія виросла за попередній рік на тринадцять цілих три десятих відсотка, а загальні доходи склали майже двадцять мільярдів доларів. Це найвищий показник, відколи ведуться підрахунки. Попередній рекорд сягав чуть більше вісімнадцяти мільярдів доларів, що трапилося ще у доковідний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Радіємо, що аніме-індустрія змогла оправитись від ковідного удару. Посилання на весь звіт англійською залишаємо в описі.
どうしたの？
おそらくこれは呪術的なものだ。
Fuck this. Fuck. Did you see this? Look at this.
Netflix анонсував вихід першої частини оригінальної повнометражки «Сім смертних гріхів. Образа Единбурга» на двадцяте грудня та заодно показав перший трейлер. Ну, в принципі, ви самі все бачили. Не знаю, чим провинили смертні гріхи, але їх екранізації після першого сезону з кожним разом стають все гірше і гірше в плані анімації. Не знаю, що тут сказати, а ні, знаю. Підіть почитайте мангу, вона непогана.
Пам'ятаєте, у минулому випуску ми розповідали про таємничу співпрацю студії Ghibli та Disney в рамках Всесвіту Зоряних війн? Таємничим проєктом студії Ghibli та Lucasfilm виявилася короткометражка по Мандалорцю під назвою «Дзен. Grogu та пилові кролики», присвячена Grogu, відомому також як Малюк Йода. Аніме доступне для перегляду вже від дванадцятого листопада на Disney плюс. Короткометражка вийшла на честь третьої річниці Мандалорця і була задумана як сюрприз для фанатів. Режисером виступив Кацуя Кондо, який був дизайнером персонажів у фільмах «Відьмина служба доставки» та «Я чую море». Якщо чесно, то ми очікували на більше. Будемо сподіватися, що це лише перший крок у подальшій співпраці, і ми побачимо щось більше, ніж трьоххвилинна мила короткометражка. Сьогодні хотіли би порекомендувати вам ю а Geek та їх новинний формат «Ґіковини». Тут на вас очікують всі актуальні гік-новини за останній тиждень. Комікси, фантастика, серіали, ігри, настолки та купа іншого. Тож, приємного перегляду! До речі, про настолки. Гікач відкрив передзамовлення на настільну гру «Рамен Рамен». Це просто карткова настілка з найапетитнішими ілюстраціями. У грі учасникам доведеться взяти на себе ролі кухарів і постаратися довести до досконалості варіації локшини з різними добавками. Ціна на передзамовлення триста п'ять гривень, після триста вісімдесят.
やったじゅうよん風紀委員会成功。バイバイ。
Crunchyroll, Sony Pictures Entertainment Japan та, дай Боже прочитати правильно назву цієї фірми Wow Wow Wow, оголосили про партнерство у розробці та виробництві аніме. Їхнім першим спільним проєктом буде аніме-адаптація новели Bye Bye Earth. Автором історії є То Убуката. З-під пера письменника раніше вийшов культовий Vampire Hunter D, а також сценарії таких аніме, як Психопаспорт, Рубі та Небесний Фафнір. Сюжет розгортається на землі, де всі люди набувають форми тварин. Бел – єдина дівчина у світі, яка не має цієї здатності, і ця дівчина збирається з'ясувати, чи є на планеті інші істоти, подібні до неї. Озброєна мечем Бел опиниться в центрі воєн між містами та країнами. Книги виходили у дві тисячі сьомому-восьмому роках. Всього є чотири томи. Нещодавно закінчилася реалізація манга-адаптації Bye Bye Earth з малюнком Рю Асаші. Автор ранобе Goblin Slayer працює над новою роботою. J-Novel Club повідомили на фестивалі Anime Nick, що Кумо Кагіо готує новий роман під назвою Blade and Bastard. Нове японське видавництво Draco Media збирається видати його вже дев'ятого грудня. Ну що ж, очікуємо на чергове темне фентезі з м'язком та кров'ю.
На дві тисячі двадцять третій рік анонсовано медіафраншизу World Die Star про дівчат та театр. Формат франшизи, чи буде по ньому аніме, манга, ранобе, інший контент, чи усе разом, поки що не розголошують. Подробиці обіцяють розкрити двадцять сьомого листопада, тож в наступному випуску обов'язково розкажемо детальніше. За сюжет відповідає Тецуя Такахіро, якого ви можете знати як автора Акаме га Кіл. Олди тут? Кадокава анонсувала проєкт Гамера Rebirth з франшизи Гамера. Проєкт буде транслюватися на Netflix, дата поки невідома. Якщо ви не в курсі, то Гамера – це кайджу у формі гігантської мутованої черепахи. Вона з'явилась в Японії ще у шістдесятих та була чи не основним конкурентом Godzilla, хоч і не набула такої слави і популярності за межами Японії. Сподіваємось, що тепер ця несправедливість виправиться, адже Гамера – цікава франшиза, яка має що запропонувати любителям кайджу, та не тільки. А тепер швидкі новини. На п'ятнадцяту річницю аніме «Афросамурай» випустять перевидання манги. Там будуть не лише нові обкладинки, а й нова передмова від автора. першого грудня на Нетфліксі вийде фінал шостої частини химерних пригод Джоджо під назвою «Кам'яний океан». Аніме-адаптація манги «Пекельний рай» авторства Юджі Каку вийде у дві тисячі двадцять третьому році. Манга Black Clover відправиться на тимчасову паузу. У п'ятдесятому номері журналу Shonen Jump стало відомо, що манга Юкі Табати Black Clover перебуває на двотижневій перерві через стан здоров'я мангаки і повернеться у п'ятдесят другому номері журналу. Том та Джеррі тепер аніме. Cartoon Network почав транслювати в Японії нову варіацію відомого мультсеріалу. Перші дві серії було показано в честь Дня сиру одинадцятого листопада. Lycoris Recoil отримає театральну адаптацію. Режисер Шінго Адачі повідомив про постановку п'єси, яка буде показана в театрі Tenju Galaxy в Токіо з сьомого по п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Відбувся офіційний анонс аніме-адаптації манги «Смертельна гра Мертвої гори», прем'єра в якій хтось відбудеться у квітні двадцять третього. Прем'єра другого сезону аніме «Хибні міркування» відбудеться восьмого січня дві тисячі двадцять третього. Манга «Пустоголовий переведений учень» отримає аніме-адаптацію. Прем'єра від студії Signpost вже у наступному році. Прем'єра аніме-адаптації ранобе «Брехун-брехун» від студії Geek Toys відбудеться у дві тисячі двадцять третьому році. Прем'єра аніме-адаптації ранобе «Я отримав читерські здібності в іншому світі і став екстраординарним у реальному світі. Історія про те, як підвищення рівня змінило моє життя» відбудеться у квітні двадцять третього. Дякую, що додивились аж сюди. Будемо ще більш вдячні, якщо ви вподобаєте це відео, підпишетесь на канал та підтримуєте нас гривнею на Buy Me a Coffee. Папуськи!
Ми всі знаємо, для чого ми тут зібрались, тож без зайвих слів до вашої уваги Аянамі Рей.